В гостях Світлана Козаченко, дослідник української релігійної поезії. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви завітали до нас. Вчора було таке, ну, свято, сто сорок чотири роки річниця, так, дня народження Лесі Українки.
Річниця.
І ми хотіли б поговорити взагалі про, ну, можливо, і на Лесі Українці більше зупинимося, але взагалі про українську літературу і взагалі про релігійну літературу. Ну, для початку хотілося б дізнатися, хто із українських письменників ваш улюблений?
Е, ви знаєте, отак можу сказати, що всі, <laughs> е, всіх люблю, <laughs> бо вони всі рідні.
Всіх любите, так? Ну так.
Ну, по-перше, а, е, звісно, ну, не можна оминати якесь, якось так, знаєте, ом-, об-, обминути, е, наших класиків. Вони нас вчать.
Угу. Угу.
Вони нас вчать мати ті крила, крила поезії, крила доброго, добірного слова.
Угу.
От, і духовності, яка дуже часто в них присутня. Українська література, хочу вас, е, потішити, е, це світова література. Література, яка надзвичайно гуманістична, і її, якщо її не скрізь знають у всьому світі, це була причина тому, е, радянський час, який не дозволяв перекладати українську літературу, е, іноземними мовами, але все ж, все ж вона була відома в світі настільки значно, що, е, колись на початку ХХ століття Іван Франко був номінований на Нобелівську премію.
Угу. Її знають у всьому світі. Ну, звичайно. Угу. Угу.
Він всього-навсього не отримав її по тій причині, що він дочасно помер.
Угу. А, ось так навіть.
Ось така навіть.
Тобто ви не можете зараз виділити когось одного?
Ні, ні, я думаю, що це буде не...
Щоб ніхто не ображався. <laughs> Так.
Так, це би для чого нам, щоб... На, на, так.
Я зрозумів. Ну добре, давайте тоді ближче саме до релігійної поезії. Чи взагалі існувала в Україні релігійна поезія і от взагалі з чого вона починалася, якщо так?
Якщо так, з чого вона починалась? Початок її був, звісно, народний етнос, наш національний, дорогий, рідний нам етнос.
Угу. Угу.
Надзвичайно багато і просто це могутній пласт, недосліджений, тому що з багатьох причин недосліджений.
Угу.
В радянський час це, цьому заважала ідеологія, український, ну, незалежний час залишились старі, на жаль, кон'юнктура, яка теж не цікавиться тим питанням або мало цікавилась.
Ну так. Тобто це питання в якійсь мірі занедбане у нас, так я розумію?
Так.
Взагалі дослідження.
Всі прислів'я, приказки наші, які досліджувалися в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті такими великими етнографами, як Номис, наприклад, був такий етнограф, починається його книжка, величезний том українських народних прислів'їв та приказок, починається з таких слів, що без Бога ні до порога.
Угу. Угу. Ну так. Відома приказка.
Якщо так, відома приказка, відомі нам слова, якщо тривога, то до Бога, а по тривозі, то немає Бозі, ну і так далі, і так далі.
Так, так, так. Ну ми і зараз використовуємо ці слова і говоримо, дуже часто використовуємо.
Їх просто... Так, так, так.
І про молитву, і про якісь чесноти духовні, про піст, зокрема, ну, про багато-багато речей, які були просто просичені, вони насичували наше життя повсякденне наших українців.
Угу. Угу.
Не тільки селян, а і шляхти, тої, які залишки, які залишились там, української, якихось більш таких інших верств соціальних.
Тобто практично все населення, народ – це були віруючі люди, які, які вкладали своє життя, ну, от таких приказках і взагалі в творчості, так, напевно?
Дуже віруючі, глибоко віруючі, багато в чому, так. Так, так, так.
Угу.
От, ну, можу сказати ще поезія, так, ми говоримо про релігійну поезію.
Угу. Угу.
Дуже цікавим є окремо українські народні пісні, які були присвячені євангельським сюжетам.
Угу.
Наприклад, українські думи, народні думи, зараз їх дуже активно досліджує такий Тарас Компаніченко, можливо, у вас буде можливість колись запросити і його.
Думи. Угу.
Це дослідник саме релігійної, світської, вона називається світська релігійна пісня. Чому світська? Тому що її виконували, це були такі думи, вони виконувались під ліри, під, виконувались під кобзи, там, значить, під бандури.
Так, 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 так. Угу.
І е, е, вони виконувались найчастіше у е, той час посту, який був, значить, в Україні, коли е, люди не співали якихось таких веселих пісень, але вони згадували страждання Ісуса Христа, вони згадували історія Ноя, вони згадували е, якісь такі великі там вихід Мойсея, тобто, ну, такі відомі нам біблійні історії.
Угу. Угу. З Єгипту. Угу. Тобто вони й називалися думи, так? Вони це не просто пісні.
Вони називалися, ні, вони мали свою е, назву, ми їх називаємо, це така загальна, якби ця, вони мали назву псальми і канти.
Чи це ми вже їх називаємо думи? Ага. А, навіть так.
Канти від слова французького, такого нормандського слова кант, пісня, от якби от.
Угу.
Такі ж само пісні і під бандуру їх виконував, під кобзу, зокрема на старосвітських кобзах, виконував і писав наші гетьмани, тобто наша така старшина козацька, зокрема Іван Мазепа, наприклад, має свої псальми, які він виконував.
Угу. Угу.
Тобто наша поезія, саме релігійна, вона дуже давня, вона надзвичайно цікава і вона велика, багата, це великий пласт, який треба досліджувати, і він, він дав багато традицій.
Угу. Дуже жаль, що в школах ми цього, ну, дуже, дуже мало про це говориться взагалі.
Все це невдаремно було, ви ж розумієте, що в школах, чому в наших школах, принаймні в тих школах, в яких ми з вами вчилися, це все було недаремно.
Ну так, так, так. Ну так.
У нас була сумна якась нецікава література, вона була така якась, така про релігію взагалі, от, якась була вона така мрачновата, от така вона була надто соціально, всі ці, ну, нерівність, тільки ця була, а якихось таких цікавих, веселих речей, то ми її не досліджували.
Про релігію взагалі не, не так говорилося. Угу. Угу.
Ну, це все було плани Кремля.
Це політика.
<laughs> Так.
<laughs> Так. Ну добре, продовжуючи цю тему, хочу запитати, от, ну, скажімо так, велетні української літератури, це Іван Франко, Леся Українка, Тарас Шевченко.
Так.
Нас вчили все, що вони були безбожниками, вони критикували церкву, вони були, можливо, навіть атеїстами.
Так. Так.
Чи правда це, чи неправда?
Це велика брехня, обман, який, на жаль, ну, ми не мали можливості якби вірити іншому, тому, тому так.
Угу. Угу. Інших джерел просто не було нам доступних.
Так, інших джерел у нас не було.
Угу.
І я можу сказати, наприклад, що всі ці три, зокрема, от саме цих три велетня, гіганти нашого якби поетичного слова і письменства українського, вони е, надзвичайно були або захоплювались біблійними, Біблією, або, як, наприклад, Леся Українка, або жили з Біблією рука об руку, як, наприклад, Тарас Григорович Шевченко.
Угу. Угу. Угу.
А у Франка то кожний третій, кожний четвертий вірш – це просто біблійний сюжет або біблійна якась мораль.
Угу.
І це, якщо ви візьмете його, ну, повне зібрання, значить, творів його, то, мабуть, от стілечки буде тільки якихось нерелігійних, там, ліричних таких, і саме їх ми вивчали в школі, так.
Творів його. Угу. І саме їх ми вивчали в школі.
І, і величезне надбання – це саме релігійна поезія. От так.
Цікаво.
Тому ще, я думаю, ми багато почуємо про нього з цього.
Тобто це все люди віруючі були, люди, які засновували своє життя і свою творчість саме на Біблії.
Так. Так. От Івана Франко, я можу сказати, що коли було вже в кінці його життя, був в нього ювілей, був ювілей його творчості, зокрема, він, вийшовши на сцену, вже був таким людиною в, ну, в часі, в похилого віку, він сказав, що його надзвичайно турбує те, що молодь не читає Святого Письма.
Угу. Угу.
Ось його слова, із якими він, можна сказати, до нас звертається і говорить нам заклик, щоб ми дивилися, звідки, звідки е, йде та етика головна, якби, яка повинна наповнювати наше життя.
Цікаво. Угу. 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 Я зрозумів. Добре, я пропоную перейти до творчості, до життя взагалі Лесі Українки, так як, ну, подія є, нам потрібно було б добре про неї поговорити, і тим більше, мені здається, буде цікаво.
Так, так.
Розкажіть трішки про неї, в якій родині вона виховувалася? Ось, до речі, я от знаю, що мене пов'язує з Лесею Українкою. Її мама е, народилася в той же день, що і я, двадцять дев'ятого липня, правильно?
Олена Пчілка. Великий, великий дуже, <laughs> велика дуже у вас зв'язок з нею, з Оленою Пчілкою.
<laughs> Ось. Так. <laughs>
Ну, оскільки Олена Пчілка, ви вже згадали, так, то Олена Пчілка саме була людиною, ну, яка виховала Лесю Українку, як ми знаємо, всіх своїх, значить, дітей в тому, ну, великому такому національному українському любові до української, так?
Так, так, так. Угу. Угу. Любові до України. Угу.
Любові до України, це був певний виклик суспільству в той час. І е, я хочу сказати, що вона була, її е, брат Михайло Драгоманов, який був е, е, великим прикладом для Лесі, великим авторитетом для Лесі Українки. Вони мріяли перекласти українську Біблію, Біблію українською.
Біблію. Угу.
Вони дуже часто з Лесею обговорювали це в листуваннях, в, коли Леся їздила до Михайла, свого дядька Михайла Драгоманова у Софію, де він на той час жив. І вони обговорювали, як же ж було б добре, всі мріяли про те, і до того ще в Шевченка була така мрія, за що, власне, його один з перших арештів, в які він засуджений було, так, то те, що Шевченко хотів перекласти, обговорювали в Кирило-Мефодіївському товаристві, обговорювали переклад Біблії, за що його бігом, негайно написали на нього донос, арештували і оголосили великим сепаратистом.
Так, так. Угу. За Біблію. Угу. Угу.
Ось така була історія. Тому українська Біблія її, вона стала, ну, вже з'явилась пізніше набагато.
Цікаво. Тобто практично, тобто практично Лесю Українку виховували в, ну, в релігійному дусі.
Вони не то, щоб в релігійному дусі, розумієте, була якби певна вже традиційна якесь тлумачення Біблії, а вони вчили Біблію самі по собі. Тобто вони її досліджували самі по собі.
Ага.
Звід, звідти ми можемо, ну, навіть отака була, був такий сюжет в її, в її родині, що одна з дочок, коли вони приїхали в Київ, був такий час, на короткий час вони приїхали в Київ, і одна з дочок пішла, пішли вони в гімназію для того, щоб здати там вступні іспити.
Угу. Угу.
Для того треба було розказати там символ віри, певні там молитви, «Отче наш» треба було, там, там були якби такі певні вступні основи, так, десять заповідей, я так, я так розумію.
Угу. Ну так, так, так. Те, що основи, які основи.
Я не пригадую точно вже, як саме, але там були отакі уривки відомі дуже Біблії, і та дівчинка, ну, її сестра, значить, блискуче просто в молодому дуже віці, в юному, блискуче все це відповіла, настільки, що ці, значить, поважні священики, які приймали іспит, сказали, що видно, що з благочестивої родини дитина.
Угу. Угу. Угу.
Ось така була історія з ними.
Угу.
Тобто ми можемо бачити, в якому вони, зокрема, були, зокрема, були, якби, в яких характеристиках вони були, як вони виховувались, так, яка це була, ну, які якості мала ця родина.
Як вони виховувались? Угу.
І е, вже Леся Українка, знаючи так добре Євангеліє, знаючи так добре Біблію, вона, м, значить, коли зверталася у своїй творчості до цих сюжетів неодноразово, то видно навіть, що вона е, була настільки глибоко обізнана Святим Письмом.
Угу.
Ну, наприклад, з чого це видно? От є у неї така поема «Дочка Ієфая».
Угу.
дочка Єфая.
Так, так, так. Це реально біблійна історія.
Вона така біблійна історія, причому вона не лежить на поверхні, як ми з вами знаємо.
Угу.
Це вона схована серед там, значить, серед в книзі суддів.
Ну так. Не кожен, я би сказав, не кожен з наших глядачів навіть знає про цю історію.
Так, ми можемо нагадати, тобто то була історія, ви можете самі згадати її.
Ну, добре, я, я думаю, зараз не, не час, але суть в тому, що видно, що Леся Українка читала Біблію досить ретельно.
Ну так, дуже ретельно, так. З цього видно хоча б, так?
Угу, угу,
Тому що вона захована, ця історія захована серед тих родословних родів, тих, тих слово не можу підібрати, в старому заповіті, так.
угу, угу. В старому заповіті досить, досить далеко, так.
От. Ну і потім вже вона зверталась, багато дуже в неї метафор є біблійних в її творчості. Тобто воно хвилювало. Не можна сказати про цю людину, що вона була невіруюча, атеїстка.
Угу.
Можна сказати, що вона мала іншу думку, від, відмінну від тодішніх тлумачень.
Угу.
Я так думаю. Я так от смію, ну, стверджувати, досліджуючи принаймні її листування, досліджуючи її творчість, я можу це сказати.
Угу.
Немає ніде натяків на те, що вона, вона мала якісь інші погляди на традиційну, на традиційні тлумачення, знову ж таки, Євангелії, Біблії і так далі.
Угу. Тобто, так як ви сказали, їхня сім'я, вони самі досліджували Біблію, самі досліджували Святе Письмо і робили висновки, ну, завдяки тому, що от самі це робили. Так я розумію?
Ну, так,
І, і не завжди впливало ззовні оте загально, загально визнана думка, так я розумію?
так, так, так.
Угу.
Її, в її листах Леся Українка казала, от вона, наприклад, десь коли там відпочивала, ну, лікувалася, коли вона лікувалась десь, скажімо, там в Криму чи де, то uh-huh.
Угу.
вона просила: пришліть мені, будь ласка, Біблію. Мені так не вистачає тієї дикої енергії образів, яка там є. Я дуже за нею.
Угу.
Ну, вона хотіла черпати звідси образність, ту, яка от в псалмах, яку ми зустрічаємо в Біблії взагалі.
Угу. Угу. Цікаво, я, я підозрюю, що, в принципі, багато із е, поетів, письменників, наших українських отаких класиків, це були глибоко віруючі люди.
Ось така історія, так.
А, а ми просто про те, ну, майже не знаємо.
Так, ну, віра, бачите, штука така, якби вона не може, ну, я вважаю, праведна людина не може нею, вона не, не є на поверхні.
Не можна нею хизуватися, так?
Вона є якась, вона не є, не, не, не хизується нею.
Угу.
Вона є в її житті, пронизує її життєвий шлях, але вона є штука така якась інтимніша, тобто це безпосередньо.
Ну так.
І тому, можливо, ми не бачимо його так от вже аж, ну, в кожному творі ні.
В кожному творі, так? Угу.
Ні. Але ж, от, скажімо, про Лесю, якщо говорити, то в неї і такі твори драматичні, і відомо у катакомбах, про гонимих християн, значить, Соломон, вірніше, Самсон, потім ем, е, є ще багато інших творів, там «Поле крові», е, тобто це про, е, ну, основано на, на легенді про те, що купив е, вже Юда поле, яке потім назвали «Поле крові».
Угу. Угу. Ага. Угу.
От, які, значить, так, за гроші, які він отримав за зраду Христа.
За гроші, які... Угу, угу, угу.
Це, розумієте, якщо б людина була е, з тим, ну, вона відкидала те, воно б її не хвилювало. Це ж поет.
То вона б і не з-, не, не писала про це.
Вона б цього ніколи не писала.
Угу.
Поета не заставиш.
Так, так, так.
Розумієте? Не може такого статися.
С-, Поет, е, ну, я так розумію, що пише про те, що, що хвилює, про те, чим живе людина, те виміщається в його творах, це обов'язково.
Його хвилює. Так. Так. Думки.
Але тим не менше, от я хотів запитати, <clears throat> у цих е, людей, от поетів, письменників, е, часто, ну, можливо, не часто, але інколи зустрічаються такі твори, де вони критикують церкву, де вони критикують Бога, можливо, навіть.
Думки, так.
От навіть Лесі Українки є такі е, тексти, де вона е, досить критично ставиться до цього.
Можливо.
Чому так?
Скептично, я б сказала.
Скептично так.
Е, ну, ви розумієте, я це пов'язую з тим, що наше життя, воно вже ж не буває одноманітним, <laughs> скажімо так.
Угу.
І якісь важкі, ну, події, які відбуваються в нашому житті, вони можуть штовхнути на якісь нарікання, чи якісь ці.
Угу.
Потім, критикуючи церкву, не завжди вони критикували саме Бога. Треба не забувати, що вони могли, найчастіше вони критикували саме те якесь попівство, як називалася українка, чи, чи якісь речі, які вони бачили, що ну, не, не належить, не належить їм бути в християнській такій громаді, як так сказати, в християнському житті.
Угу. Так, так, так. Несправедливі. Угу. Угу.
Тому воно хвилювало їх, і воно їх, якби, я так, я, як я розумію, воно їх десь зачіпало, раз вони висловлювали це в своїх творах, в тому числі.
Угу. Угу. Дійсно. Ну що ж, е, досить цікава розмова, досить багато цікавого нового я для себе дізнався. На сам кінець, можливо, як побажання для наших глядачів. А, можливо, ви хотіли б зацитувати якийсь улюблений вірш, можливо, Лесі Українки, можливо, ще когось, або уривок. Ось так, буду, бу-, будемо раді почути.
Є такі вірші, зараз у нас сумний час в Україні, і хочеться, хочеться людям щось сказати такого, щоб допомогло їм пережити ці всі дні важкі.
Угу. Так. Угу.
Ну, згадую україн... відомі слова.
Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий піднімати, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити буду, геть думи сумні.
Амінь, хочеться сказати. <laughs> Дійсно, дуже дякуємо вам за гарну розмову, за цікаву інформацію і за такий натхненний вірш в кінці.
Прошу.
Дякую, що були з нами.
Дякую.